Всім привіт, компанія «Автопарк» місто Вінниця. До нас приїхало нове надходження. Це Ford Escape дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль у нас гібридний, обладнаний два і п'ять бензиновим двигуном, е, автоматичною коробкою передач, гібридною установкою та системою повного приводу. І ціна даного автомобіля двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Машинка має пробіг всього-навсього двадцять шість тисяч кілометрів. Приїхав до нас із Штатів з пошкодженням по лівій задній частині, все відновлено в оригінальними запчастинами. Маємо ось таку передню оптику лінзовану, дев'ятнадцять легкосплавні диски з хорошою гумою, безключовий доступ в гарному синьому кольорі. Жодних нарікань по технічній та візуальній частині не маємо. Також у нас великий просторий багажний відділ з електроприводом, камера заднього виду. Машинка у нас в дуже класній комплектації. Дуже є багато асистентів, утримання в полосі, радар, адаптивний круїз-контроль. Давайте перейдемо до салону, саме до заднього ряду. Тут у нас світлий текстильний салон в ідеальному стані, просто навіть запах нового автомобіля присутній. По передньому ряду також є у нас датчики сліпих зон, е, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, віртуальна приборна панель, розширена мультимедіа, підігрів керма, управляється все джойстиком, клімат-контроль двохзонний. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас за ціною двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.